Затриманий!
Він документи надав, начав тікати.
Я тебе повідомив, 263 стаття, все!
А в нього є вивіх руки.
Документи, так.
Це ваш чоловік?
Має ознаки адміністративного правопорушення, а саме ухилення надав.
Так, мій чоловік. Це була наркота? Якась наркота була? Ні. Це ТЦК.
Якісь питання будуть?
Да. Слухайте, за що, сука, мій
Вони?
262 маємо право затримувати.
чоловік там воює? А ти чого тут?
А ви
А ти чого тут?
Де наші? Де наші?
розумієте, що це на вашій совісті?
Їдуть.
Тут чого ти?
Не
Шановний, вам сказали,
Чого, блядь, не
кричіть на мене,
ви
воюєш?
будь ласка.
затримані. Якщо ви затриманий.
Тварь, чого ти не воюєш?
Ви затримані, все, не треба зараз мені кричати.
Не трогай машину, я не трогаю.
Він поїде. Шановна, він поїде до відділку поліції, не до ТЦК. Можете присісти з ним. Ви чуєте мене чи ні?
Відпустіть його!
Блін, я з нею готов
Відпустимо, чи не правопорушення.
А яке правопорушення?
його вести.
Що він зробив?
262 стаття,
Я не розумію.
Їдете со мною.
32 стаття. Надав документи, порушення військового обліку, далі причини перечиняти.
Їдете вместе з ним. І побачите, куди я його повезу.
Ну, згідно 262 ми маємо право затримувати.
Вам повідомили.
Далі не заважайте.
Вам повідомили, що ви затримані. Все.
Допоможіть, будь ласка, допоможіть.
Вам повідомили, що затриманий він.
Прошу, ви будете вчиняти
Відійдіть від машини.
Я не відійду.
правопорушення теж.
Якщо він зараз заспокоїться, ми спілкуємося.
Відійдіть, будь ласка, відійшли.
І я все поясню.
Дивіться, людина ваша
Що?
Я теж
зламала
Они мне вторую вывернули.
Шановний, якщо ви зараз не припините правопорушення, я вам повідомляю.
Відійдіть, будь ласка, вас прошу.
Ви зараз чините опір працівнику
Не вчиняйте правопорушення.
Відпустіть його!
поліції.
Я вас прошу, відійдіть.
Ведеться відеофіксація згідно статті 40.
Будь ласка, допоможіть.
Ви розумієте,
Питань до військових.
Відійдіть, будь ласка.
з вашою
Відійдіть
Вони нам помогли просто його затримати.
помощью він може загинути або ще щось станеться.
автомобіля, будь ласка.
Ви чуєте мене чи ні?
Слухайте, питань до військових нема.
Від автомобіля.
До тебе питання, що ти, блядь, тут? Сука, що ти не воюєш?
Я вже там був.
Ти присягу давав.
Я там був.
А чого не там зараз?
В смислі?
Чого мій чоловік там?
А ви знаєте, що після поранення списують?
Якого? Де, блядь? Слышиш ти, сука?
Так.
Нахуй. Я щас отойду, блядь.
Відпустіть його!
Пацани дуже осторожно.
Він затриманий. Все.
Ви з вашою помощью його можуть вбити або покалічити.
Згідно чинного законодавства, 263 стаття. Він затриманий. Все.
За що затриманий?
З вашою помощью його...
Я ще раз кажу.
Та ти що?
Будь ласка, від автомобіля, я сказав.
Особа, якщо підозрюється у вчиненні кримінального
Від автомобіля.
Та ти що?
правопорушення,
Та ти що, підкинув наркоту сам?
Від автомобіля, я сказав.
я не можу навіть поверхневу перевірку провести, тому що ви заважаєте.
Від автомобіля. Від автомобіля, я сказав.
Не втручайтесь!
Не вчиняйте правопорушення.
Не втручайтесь! Це буде вже...
Я нічого не трогаю.
Шановний, я вас вам ще раз повідомляю.
Я не трогаю.
Якщо ви всі будете втручатись, ви вчинаєте правопорушення.
Не вчиняйте правопорушення. Якщо зараз,
На, блядь, на!
Я вас
якщо продовжите
На,
повідомив.
чинити ці
Це
шукай мене!
дії, я буду вимушений
На!
кримінальна відповідальність.
застосувати спецзасіб.
Вас всіх повідомлено.
Попереджаю, відійшли 2 метри.
Вас повідомлено, вас
Скільки років тобі?
2 метри відійшли, я сказав.
повідомлено, вас повідомлено.
Нахуй пішов, тварь.
Все.
Якщо ви не відійдете
Чого ти не на
Вас теж повідомляю.
зараз, якщо ви не
війні?
Все.
відійдете, я застосую спецзасіб.
Я тут хожу. Я вас не трогаю.
Попереджаю останній раз.
Я вас не трогаю.
Ой. Шановний, повідомлено, що ви затриманий.
Якщо ви зараз будете заважати, я застосую спецзасіб.
Хорошо, я вас не трогаю.
Кайданки. На вас буде вдягнуто кайданки.
Помагай, ну! Іди витягуйся.
Забирайте малу.